Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят друга доба широкомасштабної війни. У ніч на четверте липня під прицілом ворога вкотре опинився Київ. Столична влада повідомила про атаку ударними безпілотниками з території Курської області Р Ф. За попередніми даними, без жертв та руйнувань. А життєдіяльність міста не порушена. Також вночі ворожі шахеди атакували Чернігівську область. Повітряна тривога тривала понад п'ять годин. Голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус повідомив, що один дрон влучив в об'єкт інфраструктури, унаслідок чого без електропостачання залишаються майже шість тисяч споживачів. За його словами, енергетики зараз працюють над його відновленням. А на Херсонщині через ворожі обстріли виникли двадцять сім пожеж за добу. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, сухостій загальною площею майже двадцять три гектари та пшеничне поле. Загалом повітряні сили збили вночі двадцять один шахед з двадцяти двох. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.